Всім привіт! Ви в мене на каналі, мене звати Олена, я з півдня України. Сьогодні у нас, сьогодні у нас четверте серпня. І тадам, у мене посилочка. Хочу вам показати, подивитися разом, що я тут отримала. Посилочка така, бачите, акуратненька. Ще мені дівчатка зробили таку ручечку, мені було дуже зручно нести її з нової почти. Зараз разом відкриємо, побачимо, що там. Дивіться, будь ласочка, як гарно все запаковано. Ось я відкрила посилочку. Дуже все чудово запаковано. Зараз побачимо, зараз почнемо доставати, відкривати. Ну, це просто бумажечка, бачите, щоб воно не болталася посилочка тут. Тут небагато. Там іще це просто поставлено. Тут, е, тут всього-навсього три рослиночки. А я одною рукою не витягну. Зараз, мої хороші, зараз я достану і покажу вам. Все упаковано дуже-дуже добре, надійно так, гляньте. Ось, я піднімаю, ніде нічого, гляньте. Взагалі мені подобається, молодець. Дуже добре запакувала, дуже гарно. О, молодець. Зараз будемо відкривати. Ось, мої хороші, перший, перший сорт. Дивіться, яка гарна рослина. О, така гарна, вже, бачите, листя темно-зелене. Отака. І що я вам хочу сказати, що я подивилася ось в серединочку, бачите, тут бутончики, вона мені ще вспіє і заквітувати. Ось такий сорт романси. Я, може, не, не так неправильно читаю, дівчата, хто знає, бо я, бачите, я ж, ну, такі листячка, я вам скажу, крепкі, такі, м, таке. Дуже добре доїхало, ніде нічого не поламалося. Я дуже задоволена, дуже-дуже гарні рослиночки. Зараз покажу ще. Всього-навсього тут три їх. Зараз покажу вам ще одну.
Хочу вам, дорогенькі мої, показати, як її пакують. Вдруг комусь треба. Гляньте, вона, горщик сам замотаний. Тоді отак от палочка стоїть. Ось дивіться, ось. Ой, ну то, що треба. Дивіться, раз. І ніде нічого не поламалося. Чуть-чуть тут іде внахльост. Ось я відкриваю. А тут скотчем, бачите, прикріпили. Така гарна, гляньте, яка. Зараз достану. Я вже, чесно вам скажу, я сама не пам'ятаю, які вони тут по сортам. Зараз достанемо. Ну, ось, мої хороші, я відкрила. Дивіться, вона така мощна, темна, листячко таке здоровеньке все. Ось, дуже гарна. Це молоденький вже пішов. Ось, і тут верхушечка тут, бачите, зрізана. От, і пішло дві молодесенькі. Все в порядку, все хороше. Земелечка хороша, ґрунт тут такий. Дуже гарна гортензія. Але ж, мої хороші, я не можу е, тут поняти, як це воно тут правильно. Ось дивіться, я вам показую, як вона називається. Ось. А я подивлюся фото і прикріплю вам у відео фото. Ось це друга. Це все е, ці крупнолистова. Бачите, тут такі листочечки. Тут хватає водички, треба, якщо полити. Тут круглі, широкі, темні. І зараз ще подивлюся одну. Та-дам! Дивіться, дівчата! Ну що, тепер ось ще одна крупнолистова гортензія. Але дивіться, який сорт. Міс Саорі. І що тепер у мене вийшло? Дві Міс Саорі. У мене тепер отакий кущик. Бачите, це в неї така ось, ось такі листочечки в неї є. Бачите, такі ось. І ось я вам покажу. Тепер у мене дві Міс Саорі. Е, справа в тому, що я заказувала їх е, ці набагато раніше, а цю потім. І я вам хочу сказати, що я просто забула, що я такий сорт заказала. Ну що, не страшно, це дуже гарний сорт. Заквітує, я вам всім покажу, який він. Бачите, які листочечки. О, о.
Це ось о, е, кущик великий. Нічого, не страшно. Я геть не розстроїлась. Тепер маю дві міс. Дві міс Саорі. Я бачу, що це саме вона. Бачите, і та, і та геть однакові, геть похожі. Будь ласка, от. Оце Альонина. Оце я вам просто для того, щоб ви побачили, що це дійсно цей сорт. А ось у цієї дівчинки я отримала три штучки. І ось, оце вже у цьому році мені хватить, я не буду більше нічого заказувати. Я тепер маю і крупнолисткові різних сортів, і такі сортові я маю на увазі, бо, бачите, сортові чим е, отлічаються від моїх садових. Мої садові листоч, листячка у них таке е, тоненьке більш. І вони такі, знаєте, височенні. Ці, мабуть, будуть нижчі. Ось, і от такі от. Листячка, бачите, різне. Тут круглесеньке, тут таке, тут геть таке. Ну, ось, буду пробувати. Дуже мені така рослина подобається. Я маю своїх, мабуть, немало, мабуть, кущів п'ятдесят. Дівчата, кому потрібна рожева гортензія садова, я можу вам таку відпродати. Бо дуже багато. Зараз покажу вам, яка. Ось я вас привела у садок, щоб показати. Ось молоденькі такі кущики. Бачите, вони вже починають зеленіти. Ось дивіться, які. Таких кущів у мене багато-багато я нарозводила. Дивіться, які. О. Всі здоровенькі, листя гарне, ось таке. Є великими кущами, є, є такі відсаджені просто, відсаджена діляночка, теж гарні, зараз вам покажу. А такими кущами теж багато. Щас ще вам покажу. Ось, бачите, вони які дорослі, вже великі. Е, такі здоровецькі шапки на них були. Я робила відео, я там показувала. Ви, якщо хто хоче, той може подивитися. Ось, то це великі кущі. А бачите, вже починають зеленіти. Маса, багато-багато. А зараз покажу, які я відсадила, є е, просто відсаджені е, з корнями діляночки. Зараз.
Ось дивіться, мої хороші, оце з моєї рожевої, що вам тільки що показувала, це вже я їх повкорінювала. Я вам показувала, як я весною відрізала гілочки, садила під бутилку. Це вже вони такі здорові, здорові, гарні. Давно вже я їх пересадила, вони вже, бачите, якими кущиками. Ось, дивіться. Оце моя рожева садова. У мене їх багато, вони не такі, знаєте, що примхливі. Я їх, чесно скажу, нічим не укриваю, бо їх дуже багато у мене. Ось, бачите, ось такі. Кому е, щось сподобається і хто за, е, запитуйте, я кожну рослиночку можу показати ближченько. Ви, якщо що, то можете собі вибрати. Ось такі. Це вже такі кущики. Я вам показувала, з яких манюсічків вони получилися, і як вони добре вкорінюються. Ну, все, мої дорогенькі. Розказала вам, показала. Буду вам казати всього найкращого. Здоров'ячка вам бажаю. Заходьте, будь ласка, підтримайте мене, а я буду щось робити, бо дуже-дуже багато роботи. Я вам тоді розкажу, що я робила. Всього, всього вам найкращого. Все, біжу, біжу. Пока-пока вам. Заходьте.